Привіт усім, неймовірно сьогодні проповідь дорогоцінні, відкривайте свої вуха, відкривайте свої е, серця, щоб та ілюзія справді пропала з ваших е, розуму, з ваших сердець. Ім'я Ісуса Христа. Сьогодні наші пастирі дуже гарно показують, що вони протягом тридцяти років проповідують Слово Боже, і ми бачимо, як сатана інтернет банить е, християнське відео Слово Боже. Чому? Тому що сатані не подобається правда. Він не хоче, щоб розпространялося Слово Боже. Він намагається любими способами через різні фільми, крутить постійно двадцять чотири на сім, щоб люди жили в ілюзії. А нам треба зараз відкрити свої очі, відкрити свої вуха і дослухатися до Божих людей, тому вони не тільки дають спасіння. І таким чином ми викоріняємо це зло, і нам зараз треба витісняти цю каналізацію з інтернету, як пастор показує, яка постійно крутиться. І справді ми бачимо, що іменно каналізація, та вона набирає багато переглядів, а іменно Слово Боже ні. Чому? Тому що сатана не хоче проповідувалося, щоб Слово